Няня – поняття точно не сучасне. Питання в тому, хто виконує цю роль в житті дитини в наші дні. Ми люди унікальні, ми єдині серед усіх видів, хто мільйони років має феномен бабці у питаннях виховання дітей. Ми продовжуємо жити після досягнення віку, коли перестаємо розмножуватись. Відкинути копита невдовзі після того, як особина перестала розмножуватись і виховувати нащадків, має сенс з еволюційної точки зору. Це не мої слова, це пряма цитата з фантастично цікавої та інформативної книги «Фізична неактивність», яку написав професор еволюційної біології з Гарварду. Самиці мавп виховують лише одного залежного від них нащадка за раз. Мама шимпанзе не може народжувати дітей частіше, ніж раз на 5-6 років, бо щодня має вишукувати їжу для себе та своєї голодної дитини. І поки дитина не підросте достатньо, щоб самостійно себе забезпечувати, самиця не зможе збирати достатньо калорій, аби знову стати здатною до зачаття. А в людей, збирачів-мисливців, усе інакше. На щастя, на земній кулі ще є місця, де такий спосіб життя збережений та активно досліджується науковцями. У цих племенах зазвичай жінки відлучають дитину від грудей через 3 роки і знову вагітнюють задовго до того, як малята зможуть себе самостійно прогодувати. Мати одночасно двоє, троє залежних дітей можливо лише за умови постійної допомоги з боку інших бездітних дорослих. Щодня вони можуть зібрати чи вполювати більше калорій, ніж самі споживають. І ця надлишкова їжа для дітей племені. Здатність до співпраці – еволюційна перевага нашого виду. До речі, у племенах мисливців-збирачів слово «мама» означає будь-яка доросла жінка. Колективне батьківство – норма для нашого виду. Вітаю вас на каналі «Інструкції до дитини». Я Ірина Сакаль, мама, психолог за освітою та консультант у методі КПТ. І я створюю контент, який допомагає бути добрими батьками для своїх дітей. Я буду вдячна за підтримку каналу підпискою, вподобайкою та коментарем. У даному випуску я говоритиму про сучасне розуміння феномену няні та поділюсь своїм баченням щодо ключових критеріїв вибору. Сподіваюсь, невдовзі ви зрозумієте, чому вступ був таким довгим і, здавалось, далеким від теми. Потребувати допомоги у вихованні дітей – це нормально, навіть коли дитина одна, а мама цей час в декретній відпустці. Це окей. Як вид, люди мільйони років жили племенами, а потім довго розширеними сім'ями. Наразі у багатьох країнах, в тому числі і в Україні, домінують так звані нуклеарні сім'ї.
Нуклеарна – це сім'я, яка складається з чоловіка, дружини та їхніх неодружених дітей, які проживають разом. Термін «нуклеарна сім'я» був введений у 1949-му, а вперше помітна кількість сімей такого типу з'явилась з початком індустріалізації в 17 столітті. За даними Вікіпедії, в Україні близько 75% від усіх сімей – це нуклеарні. А отже, бабусі та дідусі, природним покликанням та умовою здорової старості яких є активна турбота про підростаюче покоління, більше не живуть під одним дахом зі своїми дітьми та онуками. А урбанізація, глобалізація та війна взагалі розкидали нас по світу. Мені проситься два логічних висновки: що ми не еволюціонували, аби нести одноосібну відповідальність за виховання дітей, і людські діти не приклеєні до своїх матерів, тож інші дорослі також можуть турбуватись про них. Сучасним жінкам постіндустріальних суспільств доглядати маленьких дітей допомагають рідні або чужі люди. Чужі люди. Звучить страшно. Проте слово «чужі» вказує на людей, які не є родичами, тобто не пов'язані родинними зв'язками. Саме на таке визначення я спираюсь, коли говорю про догляд за дітьми чужими людьми, тобто не родичами. Фраза «довірити свою дитину чужій людині» звучить страшно. І особисто я чула її, коли говорила зі знайомими про намір знайти няню для шестимісячного сина. Наразі я живу в Іспанії. Тут є так звана Escuela Infantil, тобто заклад дошкільної освіти, який приймає діток віком з 4-6 місяців. Я щораз переживаю культурний шок, коли зранку бачу, як дитину, котра ще навіть не навчилась ходити, з дурником у роті, на руках тато чи мама заносять на територію садочку. За умов відсутності фізичного доступу до свого племені, трудової зайнятості чи географічної віддаленості наших власних батьків та проживання у форматі нуклеарної сім'ї, чужі люди – це все, на що ми можемо спертися. Я зустрічала безліч оголошень про пошук няні в різних групах та спільнотах, мала десятки розмов з іншими мамами на цю тему. Знаю, як багато думок вирує в голові та який глибокий страх вони породжують. Особливо, коли дитина зовсім маленька, а ще ж в еру соціальних мереж інші мами діляться власним досвідом співпраці з нянями, і він буває таким різним, дуже часто негативним. Недарма існує безліч сервісів пошуку нянь і постійно з'являються нові проєкти, котрі через рупор декларують, що допоможуть вам знайти ту саму професійну няню. Що то за звір, неясно, але звучить дуже поважно. Я не знаю ваших життєвих обставин, але якщо ви додивились до цього моменту, вірогідно потребуєте інформаційної підтримки з пошуком няні. На жаль, я не запропоную універсального для всіх рішення, але підсвічу важливі моменти.
Чим меншою є дитина і чим більше годин залучення чужої людини потребує ваша родина, тим важливіше розуміти, що няня стане для малечі фігурою прив'язаності. Від народження ми всі маємо 5 базових психологічних потреб. Я маю окремий випуск на цю тему і лишу посилання у описі до цього відео. Чим меншою є дитина, тим більше турботи з боку дорослих вона потребує. Десятки разів на добу новонароджена дитина виражає якусь свою фізіологічну потребу, зазвичай плачем. Вона голодна, їй холодно чи жарко, щось болить, сонце сліпить очі, не відчуває запах мами тощо. Кожен раз отримуючи моментальний відгук з боку дорослого, мозок дитини запускає програму безпечної прив'язаності. Малеча розуміє, що про неї дбають, значить вона у безпеці. Чим більше дорослий дбає про потреби дитини, тим вище він опиняється в ієрархії об'єктів прив'язаності. Більше дбає – це не тільки про фізичний час, а й про кількість реакцій. Можна цілий день бути поруч з дитиною, але відреагувати 2 рази зі 100. Було би добре, щоб няня була уважною до потреб дитини і щоразу в добрий спосіб реагувала на них. Зазвичай няня, коли мова про чужу людину, в житті дитини тимчасово. Батькам важливо розуміти, що саме вони мають бути основними фігурами прив'язаності для власних дітей. Якщо так сталося, що ви більшу частину дня проводите, наприклад, на роботі, використайте той обмежений спільний час з дітьми якісно, дбаючи про їх потреби, купаючи їх в своїй увазі, любові та турботі. Підсумую. На обмежену кількість годин на день та місяців життя дитини няня стане відповідальною за задоволення першої базової потреби – прив'язаності, яка дає відчуття безпеки. Отже, няня має бути свідомою важливості бути чутливою та уважною до потреб дитини. Дуркувати, творити, гратися – теж базова психологічна потреба від народження. Валятись в снігу, хлюпатись в калюжах, збирати листя, малювати, ліпити, гратись у супермаркет чи перегони – це все весело у будь-якому віці. А у дітей дошкільного віку гра ще й є провідною діяльністю, тож гри в житті маленьких дітей має бути багато. І було би добре, аби няня була щедрою на гру та щирою в процесі. Це нормально, якщо ви потребуєте допомоги у хатніх справах. Няні можуть також прати, прасувати, готувати та виконувати інші ваші доручення. Просто тримайте в фокусі, що діти потребують гри більше, ніж повну шафу чистого напрасованого одягу. Активний час з дитиною протягом дня і перемикання на хатні справи, поки дитина має денний сон, звучить як чудовий план. Проте він навряд враховує, що няня теж потребує трішки полежати і нічого не робити, особливо якщо вона з дитиною цілий день. Ви самі чудово знаєте, що це виснажує та як позначається на взаємодії з дитиною.
Няня проводитиме з дитиною багато годин, а отже, виховних моментів в цьому спільному часі вистачатиме. Вам вирішувати, чи довіритись досвіду чужої людини, чи окреслити підхід до виховання, якого ви дотримуєтесь в родині. Для дитини чіткі межі важливі не менше, ніж послідовність у діях фігур прив'язаності. Пам'ятайте про адаптацію, точніше адаптації свою власну, адаптацію дитини до нового піклувальника та розлуки з мамою, а також адаптацію самої няні, яка приходить в дім до чужих їй людей. Ви маєте повне право встановити вдома камери спостереження, про які бажано повідомити няню, проте вони не створять близькість між вами. А от щоденне тепле спілкування, регулярний обмін зворотнім зв'язком, спільне бажання якнайкраще турбуватись про дитину призведуть до глибоких та щирих, сповнених довіри стосунків. Співпраця з нянею буде в радість, якщо ви розділяєте спільні цінності. Додатковий бонус, якщо няня живе поруч і у разі термінової потреби може прийти та підтримати поза робочим графіком. Няня – це не вчитель, не дитячий психолог, не вихователь, не тренер, не коуч, не хатня робітниця. Це часто доросла жінка, яка прагне та може допомогти турбуватись про чужу дитину за окреслену фінансову винагороду. Я в жодному разі не заперечую існування професійних нянь. Проте доброю нянею може бути ваша чи чиясь сусідка, яка наразі не працює, але готова турбуватись про вашу дитину, здатна забезпечити їй відчуття безпеки та дуже любить гратися. Якщо потребуєте інформаційної підтримки у батьківстві, радо вам допоможу. Посилання на форму запису на консультацію залишу в описі до цього відео. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте у коментарях ваші питання по темі, які не були розкриті. До зустрічі на каналі Інструкції до дитини.